Ви бачите один, Некрашевська Валентина, і Людмила Сидоренко, це соціальний працівник з психологічного центру, які, як кажуть, взяли свою роботу в свої руки, підтримує Ірина, бо ж, як кажуть, вона з громадою з цією, і їй подобається працювати з цими людьми.
Тією і з усіма.
Давай далі. Я не буду говорити про те, що вони там своє анкетування провели, вони вивчили свої потреби, це вже деталізація.
Тією і з усіма. О, такими столами круглими.
От, по-перше, що їх, як кажуть, зумовило об'єднатися і згуртуватися тут, це те, що люди, знаєте як, після виходу на пенсію є проблема, мабуть, в кожного, особливо в досить активних людей, які займали певні посади, які вели активний спосіб життя в плані спілкування зі своїми односельцями, участі в різних заходах і, і взагалі, як кажуть, потреба була в тому, щоб десь, як кажуть, подіти свою енергію. Ну і перше, що їм на думку спало, то це ось проведення різних таких масових заходів. Свято на Водохреща. Окрім цього, проводяться засідання клубу «Пролісок» для того, щоб можна було спланувати свою роботу, щоб ця робота не була такою, як кажуть, хаотичною, а дійсно була досить цікавою і необхідною. Для е, спільна робота з представниками спілки воїнів Афганістану. Вони відчули потребу в своїй допомозі. Ось якраз на одному з слайдів е, людина, яка очолює громадську організацію, спілка вона чи як називається правильно?
Громадська організація.
Громадська організація.
Громадська організація, громадська організація воїнів Афганістану е, присутні на одному із заходів. Весняний пролісок, восьме березня, дарують чоловіки жінкам квіти, жовті тюльпани, діляться своїми роботами, художні твори, вишивки, значить, чим, чим, як кажуть, багаті, тим і раді поділитися своїми е, вміннями для односельців, ну і, звичайно, порадувати чоловіків, щоб вони
Ну, та сама і виставка ж там.
Тут можна я ще й добавлю?
теж знали, які, які гарні лекі комети в Україні, юнкові.
Там хотіла додати, що там же більше, більшість жінок або розлучені, або вдови вже в такому віці вони самотні.
Да.
І їм та квітка на восьме березня від чоловіків дуже приємно.
Так що теж враз, вразлива категорія.
Если є женихи, то собі.
То, що і, і поважний вік, чи літній вік, а ще тут і жінки.
Да.
Е, свято гумору, якраз, до речі, вчора, ну ми вже так із цими подіями, то й забули, мабуть, що це е, Одесі було започатковано, і в місті Габрово.
Могли повеселитися. Тебе ніхто не повеселив нічого.
Вирішили провести свято гумору, як вийшло, але вийшло, кажуть, цікаво, так що це
Ну, вони дуже, я добавлю, вони дуже активні. Ми запрошуємо ще, в нас є волонтери, це діти, яких ми запрошуємо, щоб вони порадували е, людей. І також і різні сценки. І мені подобається, що вони самі активні, не то, що вони хочуть, щоб для них щось зробили. Вони самі діють, вони якісь там репетують, е, репетирують сценки різні. От тут саме ви бачите, тут кумушки у нас є, різні там такі юмористичні, такі, вони е, організовують своє дозвілля самі собі. Ну, також запоїздка.
екскурсія до ботанічного саду і Фроловський монастир. Тобто екскурсія була з тим, щоб відвідати якісь релігійні святині в Києві і, само собою, подивитися, помилуватися квітами. Один із заходів, де свято, як кажуть, рибацької юшки. Це вже літній, мабуть, якийсь день, так?
Май.
Троїця чи що там було. Давай, Іра, далі.
М.
От, а, що Пролісок полюбляє подорожі.
Маковея.
А, Чоповичі.
Чопович.
Відвідування з одного монастирів, який знаходиться на Житомирщині. Це Чоповичі село, жіночий і чоловічий монастир. Так. Е, що тут у нас іще така?
Е,
Співоче поле.
Ага, співоча, давайте вже розказуй, там була тоді чи то.
співоче поле. Ще кругом.
А, ти скрізь була? Ну давай.
Це одна із поїздок на співоче поле, виставка квітів.
Як розкрутилися.
Тобто не просто ми, з- вони сидять тут у нас в центрі довір'я, да, і там якісь заходи, вони також виїжджають, їм це цікаво, десь щось бачать, тому що, е, як ми знаємо, що е, люди, які вже на, вийшли на пенсію, а туди не поїдеш, і сам, сам одна людина не поїде.
Давай із, щоб перейшов той раз. Ні.
Звичайно, це їде група, і вони так здружилися, їм це цікаво. Дуже багато поїздок вони. Ну, це у нас Новий рік. Розказуйте, Володя.
Та що я про Новий рік? Не треба, давай розказувати, чого там деталізувати. Новий рік як Новий рік, свій Дід Мороз, своя Снігуронька.
Також проводимо, да.
Снігуронька вірші пише, Дід Мороз співає, там вони всі собі веселяться на славу.
На гармошці грає.
Що там далі ще у нас є? Свято. Це знову ж таки всі конкурси новорічні.
Конкурси, да, новорічні. У нас воїни афганців Афганістану, значить, громадська організація вміють на гармошки грати. І вони так цим розбавляють, згадують старі пісні, співають своє минуле, згадують, молодість.
Ну і все.
Так, значить, ну єдине, що дуже прикро, що зірвалася поїздка в театр, вже були закуплені білети, але вистава повинна була відбуватися в будинку офіцерів в лютому, в листопаді місяці, тільки почався Майдан, і так з місяця в місяць.
В листопаді, да.
Ну, зате наш клуб вже знають, знають там добре, вони скажуть, квитки ваші не пропали, якщо треба, то ми в Іванків вам приїдемо і спектакль покажемо.
шостого грудня, на грудні, да.
Кажу.